Что он собаку привязал. Не обращается на
Это его же ремень, он привязал на свой же ремень собаку.
Місцева зірка Тіктоку Володька неодноразово жорстоко ставився до тварин. Очевидці фільмували його на відео та намагалися зупинити.
Він своїх собак тягає, б'є. Дуже сильно багато є людей, які писали нам громадську організацію, що зробіть щось.
Житомиряни кажуть, за останні роки у чоловіка було декілька собак, та всі вони загадковим чином зникли. Останнього ж песика знайшли скаліченим.
Там такі травми характерні, як при зґвалтуванні. Факт самого зґвалтування лікар не підтвердив, але й не спростував. Але у собаки є, ну, мабуть, ніж, поранення в районі ануса, причому вони такі глибокі.
Сьогодні він тягає так тварину, завтра він може таке зробити з людиною.
Сам же чоловік заперечує, що це він покалічив тварину. Каже, травми завдали інші собаки.
Собака здоровенна, рижа, вискочила і почала гризти. Я її защищав, а хуй здоровенне. Ногою вдарив, а собака мой побіжала, то він догнав.
У ветеринарній клініці спростовують такий варіант розвитку подій. Наразі песику вже зробили операцію, полікували і віддали під опіку волонтерів. На перетримку його забрала Юлія. Жінка розповідає, тваринка почувається вже краще.
Йому вже зняли шви, вже все нормально, але він в конусі ще буде ходити, поки він там, щоб не розлизував. Нормально себе почуває, нормально ходить в туалет, їсть сухий корм, нормально, водичку п'є.
Володька називав песика буржуєм, та волонтери дали йому нове ім'я – Жужик, щоб нічого не нагадувало про жорстоке поводження з ним у минулому. Песик абсолютно не агресивний. Він сам підбігає до людей, щоб його погладили, лащиться і хоче гратися. Наразі Юлія робить Жужику документи і шукає нову родину за кордоном.
Якщо тут знайдеться достойна родина, яка буде піклуватися, то можна було і тут прилаштувати. Але, як показує практика, краще за кордон прилаштовувати наших тваринок.
Волонтери написали заяву до районного управління поліції і правоохоронці відкрили провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України – жорстоке поводження з твариною.
Нині проводяться необхідні процесуальні дії, спрямовані на встановлення характеру отриманих собакою травм та причетної до цього особи. Варто вказати, що згідно з чинним законодавством жорстоке поводження з тваринами карається обмеженням волі на строк від 1 до 3 років або позбавленням волі на строк від 2 до 3 років з конфіскацією тварини.
Заяви до поліції на неправомірні дії Володьки писали не один десяток разів. Місцеві кажуть, він часто випиває, чіпляється до перехожих і поводиться неадекватно.
Люди його бояться, дехто взагалі не звертають уваги, дехто веселиться, ой, там роблять із нього звізду Тіктока. Ну це ненормально і неадекватно. Потрібно якось лікувати цю людину. Закрити і примусово лікувати.
У поліції нам повідомили, що вчора у районі Крошні чоловік вчергове поводився неадекватно. Місцеві викликали правоохоронців і Володьку госпіталізували до лікувального закладу. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.